Прошу.
А, я не одягнена, королево.
Ти вдома, я в гостях. Який він гарний. Я втратила первістка. Чорноволосе диво. А він теж був сильний, та не переміг пропасницю. Пробач, тобі зараз не до цього.
Я не знала.
Це було давно. Роберт скаженів, розбив кулаки до крові, як усі чоловіки, коли їм погано. Мій був дуже схожий на нього. Малесеньке, голе пташеня. Коли прийшли забрати його тіло, Роберт тримав мене, я так кричала і борсалася. А він тримав маленький клунок, який я більше не бачила. І на могилі ніколи не була, ніколи. Я щодня молюся до матері, щоб вона віддала тобі сина.
Я вдячна.
Може, на цей раз почує.